Всім привіт, мене звати Юлія, я зараз мешкаю в Чорногорії, місті Бар.
Дивіться, як собачка допомагає переносити. Коротше, ми хочемо скоротити шлях. Ой ти бозі. Подивіться, яка красуня. Ой, ой. То гавкала, гавкала, не допускалася, вже все на забор лізе. Ми вирішили скоротити шлях, але ми з самокатом, і тому ми не можемо піти через рейс. Красунчик який.
Я ушком тут чистятенько.
Все, все.
Какоси, какоси.
<laughs> Какосі.
Какосте.
Ой.
Да.
Що це за порода?
Та всіх знає.
Ой, ой, ой. Такі, так оберігаю, оберігай так.
Да, і важко так стоять. Ага. Да.
<laughs>
А ще б котлетку дали, так
Погладили и все.
Да, все.
вообще б, да? Що, любиш плескавицю, да?
Угу.
Любиш? Ой, я переживаю,
Волиш плескавицу,
А.
любиш.
волиш.
Волиш?
<laughs>
Ой.
Ой, ті бозі, ті бозі. Все, красуня.
Да. Сірко собака, мій собака, мій пес.
Нарцизи розцвіли, уявляєте? Все, весна повним ходом. А ми шукаємо дорогу. Слухайте, я вже не знаю, де ми проходимо. Такі дворики. Ми вийшли на якусь стежку. Наталі каже, ми йшли через чужий двір. А що, я кажу, я можу зробити, як в них тут немає як перейти. І ще одна красуня, подивіться. Охоронець ще один. Ой, <laughs> ой, ой. Страшне просто. Слухайте, цієї стежки взагалі нема по карті, чесно, я не знаю, куди ми вийшли. Тобто тут, я розумію, можна... Дивіться, як оформили забор. Раз. Не, не залишили відкритим, а так листочками.
Лимон.
Лимон. Дивіться, скелет оленя зробили. Як гарно кущ троянд цвіте. Нічого собі. Це в нас лютий називається. Лютий місяць. Лютує все, а троянди цвітуть. Прикол, дуже гарний кущ. Тут взагалі, бачите, садок цілий. Е, напевно, на продаж розводять. Розводять, напевно, Юля, тварин. А це вирощують. Тут, виходить, продажа свічок іде. Напевно, церковних, я думаю. А тут, я так розумію, цеглу продають, дрова. Такий собі будиночок. Цех. Тут стільки машин їде, мені здається, більше, ніж на головній дорозі. Роза вже розцвітає. Але якась вона тут дрібна дуже.
Може, старенька.
Угу.
Знаєш, що тут дефіцит?
Це інжир чи ні? Що це за дерево?
Не знаю.
Таке кручене. Ми так ідемо, дивимося, що тут е, також будується район. А мені здається, тут всюди будується. Дивіться, тут отак покрили, а тут можна ось таким чином. Ну, або це склали якось так, або все-таки це місточок.
Ось тут будинок вибудовують. Я так розумію, другий, третій поверх вже живуть, а четвертий добудовують. Ще є маленький будиночок. Ми згадали, що є модульні будинки. Можна замовляти, але чи за них дають В Н Ж, невідомо. Ну от Наталі каже, що за модульний будинок В Н Ж не дають, тому що ну, це в кадастр не вносять. Тому не вийде. Ось ми дійшли до Кіпса. Уявляєте, ми не бачили ще поїзд. Наталі каже, не йдемо, бо каже, що шумлять е, ці. Залізна дорога шумить, і тут виїжджає поїзд. Я нічого не чую. Ну, я вже перевіряла свій слух. Мене десь на п'ятдесят сім років, чи що, є така програмка, то я ніби на п'ятдесят сім дотягую.
Ні, в мене зійшлося, ти мені сказав.
Знову я прийшла в Кіпс, взяла вісім кронштейнів звичайних, і це коштувало з, разом з дюбелями, з коротше, гвіздочками сімнадцять шістнадцять. І дві дошки вийшло тридцять вісім вісімдесят сім. Вони будуть випилюватися в Підгорицю, тому треба буде чекати десь сім-десять днів. Але вона сказала, що в принципі може бути швидше. Вони позвонять і скажуть, що можна прийти забрати. Дивіться, що є в Укові. Ось такий собі камінець. Ви скажете, нащо? Юля, ну нащо цей нам камінець? Ще й за два п'ятдесят євро. А дивіться, опа, і тут ховайте ключ. Отак, як показано. Зрозуміли? два п'ятдесят дев'ять, люди милі. І ніхто не зрозумів, що у вас там ключ. Юля, а де ще такі камушки, крім Чорногорії, скажеш нам? Не знаю. І отакі для ключів є. Це, це ну, десь в, в готель, напевно. Це, це теж, дивіться, для ключів.
Ну да.
Ніби книга, а насправді це під ключі. Нічний бар. Уточнюю, нічний місто бар. Все світиться ще як на Новий рік. А можливо, так залишається завжди, не знаю. Переходимо дорогу. Це якби центр рахується бару. Ви бачите зараз скільки машин. Ось, будь ласка, це і є центральна вулиця з магазинами в місті Бар. Вона, звичайно, ще йде і туди, вона не одна, але сьогодні ми лише тут. Зараз будемо їхати в підвал, щоб відвезти електронний самокат. Наталі з Тимуром мені сьогодні допомагали вести оце метал, ну, він важкий дуже. Ми думали, що ми ще дошки повеземо, але нам сказали сім-десять днів чекати. По... На чорногорській мові підвал буде подрум. А у мене нема підвала в моєму будинку. Дивіться, один ліфт. Ми виходимо і відразу інший ліфт. Це така особливість побудови цих будинків трьох. Ось ми йдемо в підвал.
Це в кожної квартири такий підвал. Клас.
Там є з вікнами.
Я не пам'ятаю, що я вам казала, в цьому будинку сонячні батареї. Тобто тут не елек... Наталі подумала електричні, а тут сонячні. Ось такий маленький закуточок. Це дуже зручно.
Я думаю, що там найбільше радиш.
Наталі каже, що, можливо, різні підвали, тому що там пліточка і світло там, походу, вікна є. Але вікна куди, якщо це ми в підвал зайшли?
Там виходять вікна, там внизу з дому.
Виходять. Мене хтось запитав: Юля, чому ти не купила тут квартиру? Ну тут квартири починаються, я думаю, від ста тисяч.
Прийшла додому і дивлюся, такий коментар цікавий написали, що бізнес думають відкривати в Чорногорії. Якщо ви цим цікавитесь, то, в принципі, я можу запитати в дівчат, наскільки це як ризиковано чи ні. Тому що я чула, що приходили в Гражданський альянс, я вже зазначала, що дівчата отримують зарплату від О О Н і вони безкоштовно надають юридичні консультації. І приходили при мені люди, які хочуть відкривати бізнес, і вони казали: будь ласка, ми вам підготуємо повністю, що вам потрібно, щоб ви знали. Але, звичайно, це трішки ризиковано, тому що якщо бізнес не піде, відкрити фірму коштує десь приблизно чотириста євро, закрити буде десь вісімсот. Так, тому це потрібно добре все прорахувати. Чи є тут перспективи? Ну, ви бачите, що нема тут багато чого, навіть ті самі кафе в тому барі, да? Ну, є декілька. А люди дуже полюбляють гуляти по барам, сидіти, каву пити. Піца смачна є, наскільки я знаю, можливо, одна, може дві максимум. Суші-бар тут є. Ну, тобто, приїхати сюди подивитися можна, але сто раз перевірити, а тоді починати щось відкривати. Сьогодні я зустрічалася зі своїми підписниками, і вони також дивляться і кажуть, дуже важко, Юля, тому що ми приїхали, ніхто нічого не хоче казати, ніхто не розповідає, ми цікавимося, ну дуже важко, дуже важко. Я кажу, зайдіть в громадський альянс, будь-де, Будва, Котор, бар, вони у всіх великих місцях є, я вам казала, якщо знайду адреси, я вам запишу під відео. І точно розпитайтесь перед тим, як щось робити. Українська сім'я з Бучі, які відкрили, верніше, вони знімають оренду, так, піцерія. У них троє діток, у них, наскільки мені казали, постраждав будинок в Бучі, їм нема куди повертатися. І згорів тут той самий ресторан, так, і всі люди, слов'яни, які є в барі, вони приходили, допомагали абсолютно безкоштовно, вони відбудовували. Хто не міг приходити фізично допомагати, той приносив гроші.
щоб закупати матеріали. Ну, тобто все рівно люди допомагають один одному. Є українська спілка, де також можна отримати пораду. Плюс до одинадцятого березня існує захист українців. Всі зараз чекають, чи буде продовжено цей захист. Якщо буде продовжено, то так само ви можете не робити свій бізнес, так? Ну, не всі можуть це зробити, просто вийти на роботу в готелі чи ще кудись. Тобто трудова книга тут робиться за один день. Якщо ви знайшли, де ви можете працювати, вам підписують контракт. Не потрібно, наприклад, як в Туреччині, чекати місяць-півтора, щоб вам дали робочу візу, тому що без робочої візи ви не можете працювати. В Туреччині, навіть якщо у вас є квартира, є В Н Ж, м-м, вам має прийти цей дозвіл. Якщо він не приходить, ви не можете вийти на роботу, тому що вас просто е, звільнять, якщо будуть перевірки, і е, плюс там великий штраф.
І депортація з країни на п'ять років.
Якщо раніше давали штраф лише роботодавцю, який наймає робітників незаконно, то зараз і тому, і тому. Тому ніхто, ну, не ризикує. Тут такого немає. Якщо у вас є захист українців, будь ласка, трудова книжка робиться за один день, і ви виходите на роботу. Без контракту, без трудової книжки навіть, ну, не намагайтеся працювати, тому що якщо вам не заплатять гроші, ви навіть до суду не зможете піти. Тут нема контракту, вас депортують, вас просто депортують, тому що ви незаконно працювали. Людині, яка вас наймала на роботу і не заплатила, нічого абсолютно не буде. Взагалі. Якщо у вас конкретніше будуть запитання про відкриття бізнесу, напишіть, будь ласка, в коментарях, я тоді зайду в громадський альянс, запитаю. Тому що дівчата просили, якщо, наприклад, ви вже приїхали в бар, будь ласка, підходьте, вони дадуть консультації. Але дзвонити з іншої країни, запитувати, вони не мають часу на це. Тому що, каже, люди можуть не приїхати, ми витрачаємо час. Замість цього ми могли пояснити тим українцям, які вже тут знаходяться, яким реально треба зараз допомога. Сьогодні продовжується забастовка педагогів по всій Чорногорії. сто шістдесят шкіл прийняло участь, так само і в барі. Є школи, садочки, училища, які бастують, тому що не підняли зарплати так, як обіцяли. Там десь десять відсотків на п'ятнадцять відсотків, тобто переговори ще раз будуть в середу. Є деякі вчителі, що не бастують, які продовжують викладати дітям. Кажу, в різних країнах по-різному ведуть себе люди. В Китаї наші танцори відразу почали бастувати, коли сказали, що затримують зарплату на п'ять днів. В Туреччині, якщо нам затримували, ніхто не бастував. Ну, коли прийде, тоді прийде. Тобто тут я рахую, що потрібно піднімати вчителям зарплати, тому що це важка робота. Як ви думаєте, на вашу думку?
Дякую, що зайшли на канал сьогодні. Дякую, що прослухали відео. Всім вам бажаю гарного настрою, перемогу Україні, миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, виконання всіх ваших самих заповітних бажань. Цілую вас, люблю і обіймаю.